Розділ 9. Гніткове розщеплене копито гоїлося помалу. За день по закінченні святкування перемоги тварини почали відбудову вітряка. Гнітко не схотів взяти хоча б однодневу відпустку і вважав за справу честі не показувати, що йому боляче. Вечорами він віч-на-віч признавався конюшині, що копито дошкуляє йому немало. Конюшина лікувала копито припарками з зілля, що його жувала, і так готувала до вжитку. Обоє з Беніяміном намовляли Гнітка не працювати так важко. «Кінські легені не вічні», – казала вона йому. Та Гнітко не хотів слухати. Він казав, що йому залишилася ще тільки одна правдива амбіція – бачити, що будування вітряка посунулось помітно вперед, коли прийде пора йти на пенсію. На початку, коли тільки встановлювали закони колгоспу тварин, границю віку для відслуги окреслено так. Для коней і свиней 12 років, для корів – 14, для собак – 9, для овець – 7, а для курей і гусей – 5 років. Одностайно призначено щедрі пенсії. Досі ще жодна тварина не пішла на пенсію, але від недавнього часу на цю тему дискутували все більше і більше. Тому що вигін за садом призначено під ячмінь, стали тепер подейкувати, що відгородять шматок великої левади і перетворять його на пасовище для літніх тварин. Розказували, що пенсія коняки буде 5 фунтів зерна в день, а зимою 15 фунтів сіна і по моркві, а може й по яблукові в урядові святкові дні. Гніткові 12 уродини припадали на другий рік пізнім літом. Тим часом життя було лихе. Зима була така ж холодна, як минула, а харчів було навіть менше. Знов зменшено пайку, крім свинячої і собачої. Квікун пояснив, що було б незгідне з основами тваринізму занадто дріб'язково застосовувати засаду рівності пайки. В кожнім разі він без труднощів довів тваринам, що по суті їм не бракує харчу, хоча б справа на перший погляд виглядала інакше. Певне, в переходовій добі знайшли потрібним пристосування пайки. Квікун завжди говорив про цей крок як про пристосування, ніколи як про зменшення, але порівнюючи з Джонсовими часами, поліпшення було величезне. Швидко, пронизливим голосом відчитуючи числа, він доводив їм у роздріб, що вони мають більше вівса, більше сіна, більше буряків, як за Джонса, що їхній трудодень коротший, що п'ють більш якісну воду, що живуть довше, що зменшилась смертність між їхніми немовлятами і що вони мають більше соломи по стайнях та менше терплять від бліх. Тварини вірили кожному слову. По правді, Джонс і все з ним зв'язане майже затерлось у їхній пам'яті. Вони знали, що життя сьогодні стало лихе і злиденне, що вони часто голодні й холодні, і що, звичайно, вони як не сплять, то працюють. Та за давніх часів було без сумніву ще гірше. Вони в це радо вірили.
Крім цього, тоді вони були рабами, а зараз вони вільні, і в цьому головна ріжниця, як невтомно підкреслював Квікун. Тепер доводилось годувати значно більше їдців. Восени 4 льохи злягли майже водночас і привели 31 порося. Поросята були строкаті, а тому, що Наполеон був одинокий кнур в колгоспі, можна було вгадати, хто їхній батько. Повідомлено, що згодом, після закупу цегли й дров, в садку перед панським будинком буде збудоване приміщення під школу. Поки що поросята діставали науку від самого Наполеона в кухні панського будинку. Руханкові вправи відбували вони в садку, їм відраювали гратись з іншими молодими тваринами. Приблизно в цей час встановилося також правило, що коли свиня зустрічається на стежці з якоюсь іншою твариною, то ця мусить уступитися з дороги, і так само, що всі свині, незалежно від становища, мають привілегію перев'язувати кожної неділі хвостика зеленою стрічкою. Цей рік був для колгоспу досить успішний, але все ще не доставало грошей. Треба було купити цеглу, пісок та вапно для приміщення під школу. Необхідно також було почати складати гроші на машини для вітряка. Далі йшли такі речі, як олива для лампи і свічки, потрібні у будинку, цукор для наполеонового столу. Він заборонив іншим свиням його їсти, щоб, мовляв, вони занадто не розпаслися. І всі звичайні доповнення, як приладдя, цвяхи, мотуззя, вугілля, дріт, брухт, нарешті сухарі для собак. Продали лишки сіна і частину викопаної картоплі. Умову про постачання яєць віднесли на 600 штук на тиждень, так що цього року приплітку ледве вистачило на те, щоб утримати загальне число курей на давньому рівні. Пайку, зменшену в грудні, зменшено знов у лютому і заборонено світити ліхтарні по стайнях, щоб заощадити оливу. Та свиням жилось наче зовсім вигідно, і вони дедалі то більше гладшали. Раз пізно пополудні було це наприкінці лютого. Теплі, густі, смаковиті пахощі, невідомі досі нюхові тварин, розійшлися хвилею по подвір'ї з маленької броварні, що за Джонса стояла без ужитку. Вона містилась позаду кухні. Хтось сказав, що це запах вареного ячменю. Тварини жадно втягали в себе повітря та міркували, чи це не тепла замішка готовиться їм на вечерю. Але жодна тепла замішка не появилась, тільки у найближчу неділю повідомлено, що відтепер увесь ячмінь оставлятимуть виключно на вжиток свиням. Поле за садом було вже засіяне ячменем.
Незабаром розійшлась вістка, що відтепер кожна ївеня одержує кварту пива в день. Наполеонові дістаються 2 літри щоденно, що їх йому завжди подають у вазі для юшки марки Краундаби. Правда, доводилось зносити невигоди, та їх потроху забували, бо життя мало в собі зараз більше гідності, як давніше. Було більше пісень, більше промов, більше походів. Наполеон наказав, щоб раз на тиждень відбувалося щось таке, що називали стихійною демонстрацією. Її метою було святкування боротьби і перемог колгоспу тварин. У визначений час тварини кидали працю і, маршуючи на військовий лад, обходили межі колгоспу. Передвели свині, потім ішли коні, далі корови, далі вівці, а далі пташня. Собаки сунули по боках походу, а попереду всіх маршував чорний півень Наполеона. Гнітко з конюшиною завжди несли зелений транспарант з копитом, рогом і надписом «Хай живе товариш Наполеон». Потім відбувались декламації поем, складених в честь Наполеона. Далі Квікун виступав з промовою, де подавав подробиці про бурхливий зріст темпів харчового виробництва. З нагоди свята гриміла один раз рушниця. Найбільше прихильників стихійної демонстрації було між вівцями. Коли хто-небудь скаржився, бо бувало, що дехто з тварин скаржився, особливо коли не було поблизу свиней чи собак, що вони гають час або нарікав на довге вистоювання на холоді, то можна було бути певним, що вівці втихомирять його могутнім блеянням. Чотири ноги – добре, дві ноги – погано. Але загалом тварини були раді з цих святкувань, їх потішало, коли їм нагадували, що вони таки пани своєї власної долі і що їхній труд іде виключно їм на користь. Отже, за допомогою пісень, походів, квікунових рядів чисел, грюкоту рушниці, кукурікання півня, лопотіння прапору, їм вдавалось забути, що їхні черева принаймні не раз порожні. У квітні колгосп тварин проголошено республікою і довелося вибрати президента. Був тільки один кандидат – Наполеон, вибраний одноголосно. Того самого дня оповіщено, ще викрито свіжі документи, де виявляються дальші подробиці про Біланову спілку з Джонсом. Тепер показувалось, що Білан не тільки, як це тварини досі собі уявляли, пробував програти бій під корівником, вживаючи воєнних хитрощів, а й прямо відкрито воював на боці Джонса. По суті, він був справжнім вождем людських військ і кинувся в бій з окликом на вустах: «Хай живе людство!». Рани на Білановій спині, кілька тварин пригадувало собі, що бачили ті рани, були заподіяні Наполеоновими іклами. Всередині літа крук Мойсей раптом знов появився в колгоспі після кількарічної відсутності.
Він ні в чому не змінився, по-старому залишився неробою і далі на давній лад розказував про Смоктунцеву гору. Він сідав на пеньок, лопотав крильми та годинами промовляв до кожного охочого. «Там угорі, товариші, – казав він врочисто, вказуючи на небо великим дзьобом. – Там угорі, якраз по тому боці цієї темної хмари, що її видно, там стоїть вона, гора Смоктунцева, ота щаслива країна, де ми, бідні тварини, зможемо назавжди спочити після трудів». Він навіть твердив, що був там під час одного з вищих льотів і що бачив вічні поля конюшини і смоктунець, і шматки цукру на живоплотах. Багато тварин вірило йому. Вони міркували: наше життя тепер голодне і сповнене труду, чи воно неправильно і справедливо, щоб десь інде існував ліпший світ. Окреслити настанову свиней до Мойсея було нелегко. Всі вони заявляли згідливо, що ці казки про Смоктунцеву гору – брехня. Проте вони дозволяли йому оставатись в колгоспі без праці, ще й приділили йому восьмушку пива денно. Коли копито загоїлося, Гнітко став працювати дужче, як коли. Щоправда, всі тварини працювали в цьому році, наче раби. Крім звичайної праці на відбудові вітряка, був ще шкільний будинок для свиней, його почали будувати в березні. Не раз тяжко було працювати довгий трудодень на злиденних харчах, проте Гнітко був непохитний. Ніде в його словах чи вчинках не позначалось, що його сила вже не та, що раніше. Він тільки трохи змінився на вигляд, шерсть в нього лисніла менше, як звичайно, а його великі стегна стали наче менш мускулисті. Друзі казали, Гнітко підживиться, і коли появиться весняна трава, та прийшла весна, а Гнітко ні трохи не погладшав. Не раз, коли на узбіччю, що вело наверх каменярні, Гнітко напружував свої м'язи, тягнучи якусь велику брилу, здавалось, що тільки одна воля продовжувати працю тримала його на ногах. Тоді видно було, як губи його ворушились і від зусилля безголосно шепотіли слова «працюватиму дужче». І знов конюшина з Беніяміном остерігали його не занедбувати здоров'я, та Гнітко не зважав на ці перестороги. Наближались його 12 уродини, йому було байдуже, що станеться після того, коли нагромадиться потрібний запас каміння, хай би тільки це сталося заки він піде на пенсію. Раз одного пізнього літнього вечора колгоспом пробігла несподівана чутка, що з Гнітком щось трапилося. Він був вийшов, щоб самотужки відволікти під вітряк віз, навантажений камінням. Чутка була безсумнівно правдива. За 2 хвилини прилетіли два голуби з вісткою: Гнітко упав, лежить на боці і не може встати. Майже половина тварин хутора кинулась до горбка, де стояв вітряк. Гнітко лежав між голоблями воза, він витягнув шию і неспроможний був навіть підвести голову. Очі йому скляніли, боки вкривав піт, конюшина впала біля нього на коліна.
«Гнітчику», – крикнула вона, – «що з тобою? Це мої легені», – відказав Гнітко кволим голосом. «Це не важно, думаю, що зможете закінчити вітряка і без мене. Назбирався вже нічогенький запас каміння, так чи інакше мені належало працювати всього ще місяць. По правді сказавши, я чекав на пенсію. Беніямін також старіється, може, і його відпустять одночасно зі мною, то й буде мені товаришем. Потрібна негайна поміч, сказала конюшина. Хай хтось побіжить та скаже Квікунові, що трапилось. Усі тварини зразу погнались до панського будинку переказати Квікунові новину. Остались тільки конюшина і Беніямін, що ліг побіч Гнітка і мовчки відганяв від нього мух своїм довгим хвостом. Більш-менш за чверть години появився Квікун, повен співчуття та жалощів. Він сказав, що товариш Наполеон з найглибшим сумом дізнався про це нещастя, що трапилось із одним з найбільш відданих трудівників колгоспу, і що він вже веде переговори, щоб вислати Гнітка на лікування до Вілінгдонської лікарні. Ця вістка трохи збентежила тварин. Крім Марічки й Білана, ніхто із тварин не покидав ніколи колгоспу. Вони нерадо уявляли собі свого товариша в руках у людських істот. Проте Квікун без труднощів переконав їх, що опіка коновала у Вілінгдоні буде для Гнітка корисніша за лікування в колгоспі. Більш-менш через півгодини, коли Гнітко трохи прийшов до себе, його не без труднощів поставили на ноги. Тоді він пошкутильгав до стайні, де конюшина з Беніяміном підстелили йому м'якої соломи. 2 дні Гнітко простояв у стайні. Свині прислали велику пляшку гвоздикових ліків, знайдених у скринці з ліками, що висіла в купальні. Гнітко приймав ці ліки з рук конюшини двічі на день після їжі. Вечорами вона лягала у його стайні і розмовляла з ним, а Беніямін відганяв мух. Гнітко заявляв, що не є стурбований цим випадком. Якщо він видужає швидко, то може надіятись ще на 3 роки життя. Він очима уяви бачив уже мирні дні, що їх проводитиме у кутку великого пасовища. Тепер, на дозвіллі, він уперше зможе вчитись і розвивати свій розум. Він казав, що наміряється присвятити решту свого життя на вивчення дальших 29 літер абетки. Беніямін і конюшина могли перебувати з боксером тільки після роботи, а віз, що мав його забрати, приїхав в полудень. Усі тварини якраз пололи буряки під доглядом, коли їх здивувала раптова поява Беніяміна. Він гнався щодуху від будівель колгоспу і репетував щосили.
Вони вперше бачили Беніяміна схвильованим, більш того, ніхто досі не бачив, щоб він коли-небудь так гнався. «Хутко, хутко!» – кричав він. «Зараз же ходіть, забирають Гнітка». Не чекаючи на дозвіл свині, тварини припинили працю і помчались до обійстя. Так воно й було. На подвір'ї стояв великий закритий віз, в нього була запряжена пара коней, стіну воза прикрашував якийсь напис. На передку сидів чолов'яга хитрого вигляду в мілкому капелюсі. Стоянка Гнітка була порожня, тварини юрбою оточили воза. «Бувай здоров, Гнітко!» – закричали хором. «Бувай здоров! Дурні, дурні!» – гукав Беніямін, дрібцюючи довкола них і копаючи землю малими копитцями. «Дурні, чи не бачите, що написано на стінці цього воза?» Це спинило і втихомирило їх. Дереза почала відчитувати слова літеру за літерою, та Беніямін відіпхнув її набік і прочитав серед смертельної мовчанки. Альфред Сіммонс, коноріз і продуцент клею, Вілінгдон, продавець шкур і кістяної муки, постачання халабудок для собак. Розумієте, що це значить? Гнітка везуть до коноріза. Крик жаху роздався з грудей усіх тварин. В цей момент чолов'яга напередку шмагнув по конях, і віз жвавим труськом рушив з подвір'я. Усі тварини кинулись за ним і кричали щодуху. Конюшина протиснулась наперед. Віз починав котитись все швидше і швидше. Конюшина спробувала примусити негнучкі члени до галопу, але не спромоглась на більше, як швидкий клус. «Гнітку!» – гукала вона. «Гнітку, гнітку, гнітку!» Гнітко неначе почув голос назовні, бо якраз в цей момент його лице з білою смугою на носі появилося у малому віконці, що було ззаду воза. «Гнітку!» – закричала страшним голосом конюшина. «Гнітку, виходь, виходь швидко, тебе везуть на смерть!» Усі тварини підхопили заклик: «Виходь, Гнітку, виходь!» Але віз уже набирав скорості і віддалявся від них. Невідомо, чи Гнітко зрозумів конюшинині слова, але через хвилину обличчя його щезло у віконці, і зсередини воза почулось силенне торохтіння. Він намагався вирватись на свободу, б'ючи в двері. Був час, коли Гніткові вистачило б кілька раз вихонути, щоб побити цілого воза на тріски. Та, на жаль, сила покинула його, через короткий час звуки торохтіння копитами почали слабшати. Тварини з розпуки почали благати коней, що тягли воза, зупинитися. «Товариші, товариші», – гукали вони, – «не везіть на смерть свого брата».
Та нерозумні звірі, надто темні, щоб второпати, в чому справа, тільки прищулили вуха і придали ходи. Обличчя Гнідка не появилось удруге у віконці. Комусь прийшла думка побігти навперейми і закрити п'ятизасувні ворота, але було вже запізно, віз за мить проїхав крізь них і почав швидко зникати на шляху. Гнідка не бачили більше. За 3 дні оповіщено, що він помер у Вілінгдонській лікарні, хоч зазнав усього піклування можливого для коняки. Квікун прийшов сповістити інших про цю новину. Він казав, що був присутній в останні години гнідкового життя. Це був найбільш зворушливий образ, що я коли-небудь бачив, сказав Квікун, підносячи ніжку і втираючи нею сльозу. Я був у головах його ліжка до останньої хвилини. Наприкінці, вже бувши заслабий, щоб говорити, він прошепотів мені на вухо, що одне тільки турбує його, що відходить перед закінченням вітряка. «Вперед, товариші», – прошепотів він. «Вперед во ім'я бунту, хай живе колгосп тварин, хай живе товариш Наполеон. Наполеон має завжди рацію, і такі були його останні слова, товариші». Тут Квікун раптово змінив свою поведінку. Він замовк на мить, підозріло скинув оченятами в усі боки і тоді тільки почав продовжувати. Дійшло до його відома, казав, що коли відвозили Гнідка, хтось розпустив нерозумні і злостиві чутки. Дехто з тварин, помітивши, що на возі, що забирав Гнідка, було позначено коноріз, прийшли до недоречного висновку, що Гнідка послали на заріз. Воно майже неймовірно, казав Квікун, як тварини могли бути такі безглузді. Ясно, гукав він обурено, микаючи хвостиком і переплигуючи з боку на бік, ясно, товариш Наполеон відомий їм з ліпшого боку. Пояснення було, по суті, дуже нескладне. Віз був колись власністю коноріза, його потім купив коновал, що ще не встиг був замалювати попереднього прізвища. Ось чому повстала помилка. Тварини почули це з величезною полегкістю. А коли Квікун далі у роздріб і наглядно розказував, яка була смертна постіль Гнідкова, про те, як ним прекрасно піклувалися, про дорогі ліки, що за них платив Наполеон, незважаючи на ціну. Останні сумніви зникли, і сум, що вони відчували з приводу смерти товариша, злагіднювала думка, що він, принаймні, відійшов щасливо. Він казав, що не можна було привезти тлінних останків незабутнього товариша, щоб їх поховати в колгоспі. Зате він наказав сплести великий вінок із лаврини, що росла у садку перед панським будинком. Він додав ще, що свині наміряються в скорому часі відбути бенкет на честь Гнідка. Наполеон закінчив свою промову, згадавши дві улюблені гнідкові приповідки: «Працюватиму дужче» і «Товариш Наполеон має завжди рацію».
На його думку, було б дуже добре, коли б усі тварини засвоїли собі ці приповідки. У день бенкету віз бакалійника приїхав з Вілінгдону і скинув перед панським будинком велику щаблясту скриньку. Цієї ночі чути було звуки галасливих пісень, почулось щось подібне на гарячу суперечку, усе закінчилось біля 11-ї години жахливим дзенькотом розбиваного скла. На другий день ніхто не ворухався в панському будинкові, до здобули грошей на купівлю нової скриньки віскі. Далі буде, друзі, сподіваюся, що ця аудіокнига українською мовою з моїми ілюстраціями вам сподобалась. Якщо так, підтримайте мій канал Андрія Петренка підпискою та вподобайками. Ваша підтримка надихає мене на нові творчі досягнення.